Новим напрямом у мистецтві і літературі Європи після доби Відродження став класицизм. У XVII столітті у Франції склалася особлива форма правління – абсолютизм, коли вся влада належала одній людині – королю. Творцем французького абсолютизму був кардинал Рішельє. У період правління слабохарактерного і бездарного короля Луї XIII вся влада належала фактично йому. Він сам керував економікою, фінансами, армією, дипломатичними зв'язками. Вольовий і широко освічений, він поставив усі свої таланти на службу французькій державі, прагнучи зробити її такою ж могутньою та освіченою, як давній Рим доби Октавіана Августа. Наслідуючи приклад видатного римського імператора, кардинал узяв під свою опіку мову, літературу та мистецтво. Він відкрив французьку академію, перед якою поставив завдання укласти словник французької мови, а фактично виробити нові норми мови. За взірець було взято мову паризьких аристократичних салонів. Була оновлена навіть вимова, введено грасируване «р». Через академію Рішельє спрямовував творчість письменників. Неодноразово академія виступала з критикою тих творів, які, на думку кардинала, не відповідали державним завданням. Таким чином, Рішельє зробив літературу частиною державної ідеології. Рішельє І високо оцінив силу громадської думки і замислив керувати нею за допомогою преси. Отож, в 1631 році у Парижі вийшла перша в Європі газета. Рішельє був рішучим прихильником мистецтва класицизму. Він вважав, що саме класицизм з його урочистою серйозністю якнайкраще підходить для виховання громадянських почуттів.
Після смерті Рішельє, а наступного року і короля, вище дворянство спробувало відібрати владу у малолітнього короля Луї XIV, але невдало. Ці драматичні події дістали назву Фронди. У 1660 році 20-річний король приступив до самостійного правління. Луї XIV мав набагато більше достоїнств, ніж його батько. Зокрема, яскравий політичний талант та тонкий естетичний смак. Саме йому вдалося перетворити Францію на найсильнішу державу Європи. Французький двір став центром мистецтв і законодавцем моди та поведінки. Знать європейських країн намагалася наслідувати звичаї моди та розкіш Парижа. Але юний король не забув про фронду. Він наказав побудувати собі у передмісті Парижа резиденцію, яку назвав Версаль, де відчував себе у безпеці в оточенні 20 тисяч слуг і охорони. Він влаштовував придворні бали, на яких мусила бути вся знать, чия-небудь відсутність викликала у короля підозру в підготовці змови. Він вимагав, щоб жінки дворян з'являлися до двору при всіх своїх фамільних коштовностях. Так він був спокійний, що золото і діаманти знаті не використовуються проти нього. Улюбленою розвагою короля був театр. Схиляючись перед авторитетом Октавіана Августа, розділяючи політичні погляди кардинала Рішельє, Луї XIV використовував з політичною метою імідж відкритої та доступної людини, цінителя муз і покровителя мистецтв. Проте за цією машкарою ховався хитрий і підступний політик, майстер придворної інтриги та небезпечний для недругів. Але за Луї XIV французьке мистецтво, зокрема література, досягло найвищого розквіту, повністю сформувався французький класицизм. Класицизм – художній напрям у мистецтві та літературі XVII – початку XIX століття, для якого характерними є громадянська тематика, суворе дотримання певних творчих норм і правил.
Сама назва класицизм підкреслювала той факт, що митці наслідували античну класику, проте взяли з мистецтва греків і римлян не все, а лише те, що вважали втіленням суворого порядку, логіки та гармонії. Як відомо, в основі античної архітектури лежить принцип прямих ліній або ідеального кола. Класицисти переймали в античному мистецтві і міфологічні сюжети, на основі яких створювали театральні п'єси, опери, балети, картини, скульптури. Основою класицизму був раціоналізм. У перекладі з латини «ратіо» значить розум. Це учення, яке стверджувало, що головний інструмент пізнання світу – це розум. Засновником філософії раціоналізму був француз Рене Декарт. Це він проголосив формулу, яка стала гаслом доби класицизму «Я мислю, отже існую». А можна це прочитати й так: хто не мислить, той не існує і не живе. Навіть віра відступала на другий план, а життєвий досвід ставився під сумнів, якщо щось у них не мало раціонального або розумного пояснення. А водночас на другий план відходили й почуття людини, бо раціональне проголошувалося вищим за емоційне. А людські емоції та почуття часто не мають раціонального, розумного пояснення. Людині інколи дуже важко логічно пояснити навіть самій собі, чому вона сумує або радіє, плаче або сміється. А підґрунтям класицизму стало вчення Ніколя Буало, яке він втілив у своєму теоретичному трактаті «Поетичне мистецтво». Ніколя Буало встановив чіткі межі для кожного жанру, узаконив жанрову специфіку. Він розділив жанри літератури згідно з темами і особливостями стилю. Ода повинна була бути величною і оспівувати визначних осіб. Поема мала зображувати видатні історичні події та подвиги героїв. Трагедія, як правило, була ареною боротьби, обов'язку і кохання персонажів. Епіграма, байка, комедія наближувалися до буденного життя людей, використовуючи розмовні елементи. Була встановлена і ієрархія літературних жанрів. Високими або благородними жанрами вважалися трагедія, ода, а низькими – комедія, байка.
Класицисти стверджували вічність ідеалу прекрасного, що спонукало їх наслідувати традиції античних майстрів. Ієрархія жанрів. Розум – головний критерій художньої правди і прекрасного. Чіткий поділ характерів на позитивні та негативні. Персонажі здебільшого схематичні, вони втілюють якусь одну рису. Драматичні твори підпорядковуються правилу трьох єдностей – часу, місця і дії. Правило єдності часу вимагало, щоб дія драматичного твору тривала протягом одного дня. Правило єдності місця полягало в тому, щоб дія відбувалася в одному місці. А правило єдності дії передбачало, щоб основна дія твору не переривалася сторонніми сюжетними лініями. В Україні класицизм залишив менш помітні сліди. Українське XVIII століття переважно барокове. В Одесі і сьогодні можна побачити яскраве втілення класицизму, знаменитий пам'ятник дюку Рішельє. Це робота петербурзького майстра, вихідця з Полтавщини Івана Мартоса.